Росіяни активно штурмують кілька тижнів не лише Авдіївський, а й Кремі... Крем... Кремінський напрямок. Тяжкі бої у серебрянському лісі вже точаться півроку, але останні місяці ворог зібрав тут чимале військо з технікою і намагається прорвати нашу оборону. Бійці 67-ї бригади добровольчого українського корпусу на цій ділянці фронту відбивають щодня по 20 штурмів. Для ефективного знищення окупантів потрібні дрони. Тож вони просять долучитися до збору. Реквізити ви побачите на екрані. Репортаж Олега Корнієнка. Йдемо до оборонців серебрянського лісу крімської напрямку. До речі, серебрянський ліс називається кимось зачарованим. час тривають бої, важкі бої От, і потрапити туди. вкрай ваш, коли їдемо на одній машині, кортежами не можна. Тому я навіть їду з багажником. Цей ліс росіяни вже півроку активно намагаються захопити та ламаючи зуби об нашу оборону. Вони його просто знищують. А це вони все випалюють? Да? Це вони закидають фосфором із зазигалками. І згорає, як то кажуть, за лічені хвилини. Потушити дуже тяжко. І часто так буває. Кожен другий, третій день. У них того добра багато є. Тут що було зелене. Йдучи лісом із бійцями 67-ї бригади добровольчого українського корпусу, ми постійно прислухаємося. Росіяни невпинно гатять із авіації та артилерії. Уже більше тижня як окупанти кількатисячним військом намагаються прорвати тут оборону. Тож українським захисникам іноді за день доводиться відбивати до двох десятків ворожих атак. Це може бути цілий день. Артопсом може, грубо кажучи, там з певними якимись. Інтервалами на передашку також тривати впродовж дня. Штурмові дії також кажу, це не є там 5 хвилин, не 10, не 20. Це одна штурмова група зайшла, їй не вдалося закріпитися і відбилися. На тому зразу вже готується їхня резервна штурмова група «І зараз мінометники. Ще одна міна полетіла у ворожі окопи, і так, мінометники 67-ї бригади, працюють фактично цілодобово. Зараз гранатометники та мінометники прикривають наших піхотинців, які намагаються придушити наступ росіян. Попередня їхня атака зазнала фіаско. Бійці добровольчого українського корпусу не лише відбили штурм окупантів, але й повернули втрачені позиції. Погамував ворога батя та його бійці. Бій тривав. Більше години. Ми їм трошки наступ перебили і не дали їм отямитися, Зразу із ходу штурмонули їх, вибили їх з нашої позиції. Ті, які були на місці в бліндажах і в окопах, то ми їх будемо так сказати ліквідували, а остальні там втекли через ліс, бо по стежки так тікали, що аж на ходу розкидали і розрузки, і бронежилети знімали себе, все на світі, тільки зброю забирали. Під час того штурму наші бійці ліквідували з десяток росіян для окупантів. Цей відрізок фронту вкрай важливий. Серебрянський ліс це основна основний напрямок на Лиман. На Лиман далі йде на Слов'янськ, далі на Краматорськ, і тому, якщо ми не втримаємося в серебрянському лісі, в них буде дорога відкрита далі на оперативні простори. На цей відрізок фронту росіяни кидають не лише кадрових офіцерів, але й для так званих м'ясних штурмів колишніх ув'язнених. І це все за підтримки авіації та артилерії. Ого! Ну це щось таке хороше. все. на нашому локальному, на нашій ділянці, де стоять наші позиції. Ну, от так От їхні групи штурмують, ми їх вибиваємо. Вони забирають своїх поранених по можливості, або не забирають за якийсь час. Знову авіація, знову артпідготовка. Тож на перепочинок у бійців добровольчого українського корпусу часу майже немає. Олег Корнієнко, Євгеній Задоя Захар, Комах. Факти сітів. Єдині новини.